Розібрали осушувач повітря Duracraft Pro тридцять п'ять. І в цьому відео продемонструємо, як прилад зібраний, розповімо про його компоненти, ну і в цілому покажемо, що всередині. Даний прилад, якщо подивитись на передню частину, то це корпус, який закриває вентилятор равликового типу. Всередині ви можете корпусу побачити сам вентилятор, такий лопасний. Він створює хороший повітряний потік, це до двохсот кубічних метрів в годину, і причому видає низький рівень шуму. Якщо подивитись на сам корпус, тут є така ізоляція додаткова шумова, коли передня частина корпусу закриває відповідно весь каркас, воно притискається плотно і менше чути шум самого вентилятора. З нижньої частини корпусу встановлений компресор. Компресор тут іде компанії GMCC. Це якісний компресор, він енергоефективний, двороторний, він споживає небагато енергії, якщо брати в максимальному навантаженні там до чотирьохсот ват, але враховуйте, що це осушувач на тридцять п'ять літрів. В мінімальному навантаженні він споживає триста двадцять ват. Видає низький рівень шуму, у нього хороші антивібраційні подушки, подивіться, тут не пожаліли матеріалів на ці подушки. Сам компресор теж достатньо компактний і до того ж він має два слої шумоізоляції. Ось такий кожух був всередині, ми його зняли. Він повністю так от навколо компресор закриває, відповідно таким чином. Це впливає суттєво на звук. Плюс отакий войлок був в комплекті, який закривав ще ось так компресор. Тобто подвійна ізоляція, і як маємо на даній потужності тридцять п'ять літрів мінімальний рівень шуму, що з осушувачем комфортно знаходитись, він не шумить. В порівнянні інші тридцятип'ятилітрові агрегати шумлять набагато сильніше. Тобто ізоляція корпусу тут впливає досить суттєво. Необхідні трубки мідні, вони покриті відповідно також захисним кожухом. Можна також побачити два радіатори. Так як це модель на тридцять п'ять літрів, тут е, трьохсекційний, скажімо так, радіатор і передній, і задній, тобто той, що охолоджує, той, що нагріває. І, відповідно, в три ряди тут трубки. Покриття має радіатор Bluefin проти корозії, проти псування. Так, відповідно, тут конденсат весь накопичується, стікає вниз. Також звернули увагу, що тут дуже хороший піддон, він глибокий. Це зроблено для того, що вода, яка там є, попадає з радіатору. Якщо ви вдруг перевезете пристрій коліщатами або перенесете, він не пере-, перелється той конденсат, він буде стояти в тому піддоні, ну і відповідно стече в бак. Це дуже добре. Що стосовно по датчиках. Датчик вологості температури знаходиться зверху, тут буде закрито корпусом. На верхній частині можна побачити, ну це плата, відповідно, верхня по панелі, є також модуль Wi-Fi. Ось так він виглядає.
Якщо брати по іонізації повітря, то іонізатор повітря знаходиться тут, от тут все підключене, підведено і, відповідно, виводиться все до силової плати. Тут великий конденсатор знаходиться, ну і з цієї сторони також можна побачити два радіатора. Зібраний осушувач гарно, якість пластику хороша, конструкція цілісна, сам пластик матовий, він не лишає якихось таких слідів, теж сам пластик дуже якісний, гарно виймається і вставляється бак назад, така надійна ручка, ну відчувається, що не економили на самому пластику. Тому можемо сміло рекомендувати даний прилад, його якість дійсно висока. Якщо є якісь додаткові у вас питання, то звертайтесь, ми з радістю вас проконсультуємо.